У Лип'янці справжній шок. Повалені дерева та електроопори, пошкоджені покрівлі. Постраждали два десятки будинків, п'ять розкрило повністю. Люди не можуть стримати сліз. Такої негоди, кажуть, іще не бачили.
Зірвався ураган, отакі тучі пішли. Почало крутити. За 5 минут рвало, так все рвало. Дерева поваляло все. Це ми у хаті тут вже 25 років. Ну, було, зірвало там пару шиферин, ну таке страхіття, це не передать.
Звідки брати гроші на ремонт, селяни не знають. Утім, місцеві чиновники обіцяють, що без компенсацій їх не залишать.
Казали, виплатять, хоча б шифер купити.
Ви вже рахували, скільки треба коштів?
Та тільки на шифер тисяч 12.
А в сусідній Антонівці взагалі трагедія. Блискавка влучила у пастухів. Коли почалася гроза, подружжя погнало череду з поля в село. Втім, увімкнені телефони притягли розряд, який влучив в обох людей. 44-річний чоловік зміг вижити, але його 35-річна дружина загинула на місці.
Ну, не догнали до села з 1,5 кілометра і так скоїлося. Мобільний телефон попала блискавка. І його вдарило, але він одійшов.
За останній місяць це вже четверта смерть від блискавки на Черкащині. В усіх випадках люди не дотрималися простих правил безпеки. Не можна ховатися в грозу під деревами та користуватися мобільними телефонами.